Досить гаяти свій час. Обріжте нарешті свої рослини. Всі свої рослини я обрізаю, і ось такі пеларгонії, навіть маленькі, вони уже квітують. Я десятками отримую коментарів в Дірект Інстаграм, і дзвінки у Viber, і дзвінки у Telegram. І у всіх одна і та ж сама проблема. Рослини смітять, вони не квітують і виглядають вони погано. І кожному я пояснюю і розбираємо на прикладі реальних рослин, що вони як мінімум не обрізані. Тому беріть секатор і терміново обрізайте, поки березень місяць, тому що навесні буде уже запізно. Температури будуть вище, будуть коливання температур, і навіть якщо ви будете обрізати свої рослини, вони вже наростатимуть гірше. Мої пеларгонії, хто долучився у телеграм-каналі, хто долучився до попередніх передноворічних відео, до обрізки пеларгонії разом зі мною, уже отримують ось такі квітучі живці. Так це живці, які зростають у перліті. А про великі кущі я вже і мовчу. У всіх, хто долучився і запитував інформацію, отримали результат. Переходимо до роботи сьогодні. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Я не знаю, хто чого чекає, але вже березень місяць, і у трьох частинах відео, як обрізати, зокрема, пеларгонію, я вам детально пояснював і показував, яким чином обрізати кущі для того, аби вони у вас наросли і вже квітували. Посилання у трьох частинах даного відео я додам в опис до даного ролика. Тому, хто ще не обрізав, ну я вже не знаю, куди тягнути, ваші пеларгонії просто не встигнуть обрости. Каліопи вже набирають бутони, живці вже усі квітують, я маю прибирати, а ці всі квітки, бо вони затіняють зелену масу і живці не розвиваються. При цьому на вкоріненні квітування взагалі поганим чином не впливає. Це величезний міф про те, що квітування якось там погано впливає. Ну, якщо впливає, то коріння розвивається краще, бо фосфор виноситься більш інтенсивно через квітки. Всі просто як папуги повторюють одне і те саме, що квітки погано, квітки потрібно видаляти. Не квітки потрібно видаляти, а живцювати в потрібний час, тому що по кожній рослині є певні умови, за яких живці, навіть якщо ви зріжете ось найменші живці, бачите, ось такі пеньки я зрізаю. Перед вами, бачите, зріжу ось такий, наприклад, шматочок стовбура. І ось оцей шматочок стовбура, він укоріниться абсолютно повноцінно і буде квітувати. Ось отут, подивіться, уже є квітка. У своєму відео, яких уже мільйон на каналі, всі просто ледащі, вибачте, кажу, як є, але ніхто не дивиться на каналі купу просто відео, готовий матеріал про виганку рослин на квітування. І хто заробляє на рослинах, використовуйте ці інструкції. А хто хоче просто насолодитися, просто повторюйте і все. Частину відео я вже закрив від публічного доступу. Вони лише для спонсорів. І за такої пасивності, звісно, я буду робити із іншими відео, із повними інструкціями аналогічну історію, тому що я маю ділитися інформацією з тими, хто мотивований. Тому сьогодні, хто ще не обрізав, беріть секатор, інакше ви просто не встигнете, о, якщо обріжете свої рослини пізніше, вивести їх на квітування, або досягти того, щоб вони безперешкодно, без стресів, без того, щоб у них не засвоювався фосфор, встигли наростити зелену масу. Яким чином обрізати пеларгонії, наприклад, якщо ви не встигли їх обрізати разом зі мною, восени, взимку в тому числі, зараз кардинально обрізати уже не можна, тому що час втрачено. Хто не долучився, переглядайте старі відео, поки вони ще є в доступі. А хто встиг обрізати разом зі мною, ті вже отримують ось такі бутони, ось такі результати, і час просто підживлювати і всі інші рослини, які були обрізані на розмноження, бо окремі квітують, а окремі вже, наприклад, як пуансетії, про які теж є відео на каналі, завершили квітування взимку, і ми їх переводимо на стадію вегетації навпаки. Тому з пуансетії буду знімати живці, з пеларгонії живці вже зняті, і квітування вже буде в березні повноцінне. Стосовно колеусів. Колеуси вже час обрізати, час розмножувати. Взимку, хто долучився, отримали ось такі результати, і дві полиці у мене вже відвантажено. Із них я отримав триста замовлень, триста двадцять. І ось це у мене іще лишилося. Тому ці дві полиці я буду завантажувати іншими культурами. А щодо вкорінення пеларгоній, так само І петуній, сурфіній, теж їх всі вкорінюєте, розмножуєте зараз, поки немає ще коливань температур. Щодо щойно вийде сонце і буде то спекотно, то холодно, рослини будуть вкорінюватися гірше, будуть уражуватися всілякими грибками. Два. Як відрізнити грибки, патогени від о, тих грибкових неінфекційних захворювань, теж є повна методика на моєму каналі.